Це піаніно привезено з Бахмута. У нас співробітник в компанії є, який через своїх там знайомих, да, допоміг знайти цей інструмент. От, воно ще в Києві також там на виробництві, де ми його реставрували, отримало теж невеличкий прильот, тому ми його по факту двічі реставрували. От, і сьогодні привезли в Харків. Я сподіваюся, що тут в стінах метрополітену йому вже нічого не буде загрожувати, і воно буде тільки приносити задоволення і радість для харківчан. Тому такий від нас вам новорічний подарунок, скажімо так. За от повних 2 роки проекту близько 20 інструментів ми вже відродили. Почали ми з Києва, от, наразі вже кілька інструментів стоїть у Львові, у Вінниці, зараз Харків, і от ще готуємось до кінця року ще закрити Одесу. Тому глобально сподіваємось, що кожен куточок України матиме свою Україну, таку унікальну, яскраву, гарну, на якій можна заграти і дійсно доторкнутися до цієї історії.